Вночі російська армія атакувала автотранспортну дільницю Новгород-Сіверського надлісництва. Два безпілотники влучили по території підприємства, третій влучив в город, що поруч. Внаслідок атаки зруйновано та пошкоджено кілька ангарів та гаражі. Також знищено три одиниці лісовозної техніки. Ще близько десятка зазнали пошкоджень. За словами працівників підприємства, один шахед влучив у складські ангари. Другий – в гаражі. Працівник підприємства Дмитро показує, третій безпілотник влучив біля грядки з капустою на городі місцевих жителів, що за гаражами. Завдані збитки підприємству підраховують, розповів начальник надлісництва Олександр Демченко. За інформацією начальника Новгород-Сіверської РВА Олександра Селіверстова, жертв та поранених внаслідок удару немає. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.